Історик Олег Скирда заходить до Полтавської бібліотеки. Тут він працює над своїми дослідженнями.
Я досліджую це справи по військовополонених е, воїнах Червоної армії. Це період е, Другої світової війни.
Раніше цю тему досліджував за свідченнями очевидців та відкритими документами. Нині, каже, має більше можливостей.
Раніше, по- е, по-перше, не було е, доступу, ну, якби, можливо, ці е, документи були засекречені. Да? Це ж е, архів е, Служби безпеки України в Полтавській області. І не було якби доступу до такого. А зараз архіви відкриті і можна йти працювати над цими документами. Їх дозволяють е, дивитися, читати, перефотографувати, якщо нужно.
У розсекречених архівах знаходить, зокрема, постанови про арешти та судові вироки. Так досліджував справу однієї із жительок Лохвиці.
Вона оце ж е, якби на допиті розказала, як вона потрапила в полон. Що вона вже е, вспорола йому, е, якби чи підрізала е, петлиці, щоб е, на момент, якщо десь німці з'являться, зірвати із того. І потім е, вона каже, ми йшли, коли під'їхав на коні е, ї- з їхньої частини якийсь військовий, і каже, ідіть он до машини. І каже, ми коли до машини підійшли, а там німці. І ми, каже, запідозрили, що він вже з німцями співпрацював.
Іноді історик допомагає тим, хто хоче дізнатися більше про рідних. Так, каже, допоміг знайти історію дідуся Полтавки.
Прийшла е, справка, що його розстріляли, чи він десь е, в тюрмі загинув в сорок другому році. Виявилося, що його розстріляли ще в тридцять восьмому році. І існує справа, і вона цю справу дивилась, вона була, знаєте, так е, шокована.
Крім того, Олег Скирда досліджує історії військовополонених, загиблих у німецькому таборі, який був у Полтаві.
Знаходився на колишніх артскладах. Е, і існують справи е, тих людей, які були там у цьому таборі, в полоні, якби е, утримувалися, і є, існують протоколи допитів, і можна якби побачити цю картину, що там відбувалося.
За результатами своїх досліджень історик видав книгу, у якій зібрав історії, спогади та документи людей, до яких раніше не було доступу. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.